Брати і сестри, всім дай Боже.
Дай Боже, кавалер.
Дай Боже, кавалерочка.
Включилися до вас, бо ми, коротше, вирушаємо куди?
В Буковель їдемо.
О!
Кавалерочка, їдемо для вас знімати новий відосик на ютубчик.
Так.
Ну і трошки катаємося на тих лижах, бляха, ні?
Та трохи, ну, перепочинь легонько, легосенько.
Легонько.
Не будемо ще
Не шаленіємо, а так,
Так культурно.
Так, культурно, все гарно.
спокійно.
раз в рік можна.
Хочемо просто, я вам скажу, трошки виглядати нашого мерседесика, нашу есочку, яка скоро буде ваша, молодіж.
Есочку.
Взяли, коротше, її з собою. Бешку не брали, взяли мерсик. Щоб то було прям солідно на двох мерсиках.
Та що два мерседеса, два мерседеса.
Ну, коротше, кортеж заряджений.
Та я навіть новий плащ взяв.
Скільки коштує твій плащ?
145 євро.
Кавалерочка, 145 євро коштує твій плащ, ви поняли?
Вищина. Що?
Що, фірмак?
Та що?
Ні.
Фірма?
Діджител. Карточка до телефону.
Ти що ще старий, та то солідний плащ, де ще як виходжу з гелика, та люди зразу на коліна падають.
Так що, кавалерочка, то вже яка частина буде, бляха, з Буковелі відосик на YouTube?
Ой-ой.
То вже буде
Або третя, або четверта.
Ну, трета.
Ну, коротше, будемо знімали ту серію вже зі самого Буковелі, молодіж.
Так. Так.
Та, бо ми завжди.
Бо ця дорога вже вам всім і так відома.
Ми ж тут
Ви всі знаєте.
Поки що знімаємо трошки такого вам на сторіс.
Та, тако легонько, а вже що на Ютуб, бо ми вже в самому Буковелі, кавалерочка, знімали.
Так, ну коротше, я думаю, буде цікаво.
Буде як завжди бомба.
Саме головне, не наглюч зараз до потері пульса.
Того, тому говори, я що, та я випив зрані стайка гурчика, якби не пив.
Кавалерочка, а ну зацініть, зацініть, а ну відійди, кум. Той кортеж. Ну подивіться. Ну есочка просто отак, підписоти ціла купа.
Ну.
На базі підпис.
То вже купа знимок було, блін.
А як, де ми їдемо, всі фафакають, далекобійники, всі люди, всі фафа, всі нас знають.
Кавалерочка, за пару днів подаруємо вам того мерсика. Так що слідкуйте, поки ми маємо ще таку можливість, ми на ньому катаємося. Зараз їдемо в Буковель на ньому, бо тому що, бляха, ну шкода пропустити такий шанс мати таку тачку, блін, і не поїхати, ні?
Правда?
А як? Ну кайфуєш, бо це комфорт, кавалерочка.
То гріх би був.
Дивіться на той заряд, йо-майо.
Ні, ну пострій так я їду навіть ззаду не сидив.
Того поліцаї, знайомі, молодіж там стояли, бляха, побачили нас здалека, зразу аварійочка.
Чесно. А річку блимнули, все як має бути.
Блим-блим.
Братва, дай Боже, якщо ви нас дивитеся зараз.
Так, бо нас поліцаї люблять, і ми поліцаї люблять, всі наші дивлять, а як?
Тоже любимо поліцаїв, бо то, бляха, всі наші колеги. Дивіться.
Це як має бути.
Яка краса, блін. Ну, на Мерсюках ми ще не їхали в Буковель.
Ще ні, на
Перший раз,
Перший раз, да.
всі їхали, там ми ще й мерседесів не мали ніколи в
перший раз.
Ну.
сім'ї, можна так сказати.
Ну да.
Так що я зараз катаюся на тому Мерсику, як на своїй машинці, молодіж, бо тому що получаю на максимум задоволення від неї.
Тепер. І скоро будете живі, молодіж, кайфували.
І скоро вже будете ви накайфували на ній, тому ще для вас там гарні якісь відосики, фоточки поробимо в Буковелі з тою машинкою. Так що ви слідкуйте, ми летимо далі, бо тому що нема часу, блін.
Та ще далека дорога.
Ну що, пігнали?
Пігнали!
Братва, тільки проїхали надвірно, подивіться, яка краса. Скільки снігу лежить. Чому в нас такої погоди нема, німець, а? У нас завжди одні дощі падають.
Ну да, в нас завжди дощі, а тут дивіться, який сніжок файний.
Ззаді гелик їде.
О,
Красота, кавалерочка. Ну, Софія завжди вибирає таку погодку, що має падати сніжок. Так що я думаю, поки ми будемо тих 3 дні в Буковелі, то буде гарна погодка.
буде сніжок.
О, який мостик. Ми тут знімали відео на ютубчик. Краса, та ти що? То ми ще не доїхали до місця призначення.
То тільки се починає зараз гори, ото.
То тільки все починає, саме цікаве, тільки все починає, молодіж. Так що слідкуйте.
Бо кавалерочка вже далі в дорозі щось і 160 км лишило. Скумували мото з нами кум, дівка його, дівка його.
Та, всі на базі, всі цілою компанією газуємо.
Та. Там ще їде Назар, Софія, Німей і його там Мар'яна. Ну, кавалерка скаже, дивіться, та еска ще дивить, так вона навіть ззаду неї їду, та що ти, ну та такі кайфи лапаєш від неї, такі взгляди. Їдеш. Та люди ще з обочин дивляться, то та якби Коломойський їде, ви розумієте?
Та тікають на обочину.
Так, ну кавалерка сила.
Зразу, коли такий кортеж їде, ні?
Та, сила, сила, потім ви собі будете так блатували. Ну, дійсно, кавалерка. Чесно, я ту тачку зацінив, дивіться, він як дає шлапка, годі догнати.
Льоня не встигає.
Ну. Я вам скажу, кавалерочка, тут де-не-де така не дала дорога, в мене бобік трохи твердий, знаєте, трохи не палати.
Ну і так он трохи скаче.
Ну але там, пацани, певно, кайфують, там пневмо. Хлопці, я вам повім так, там в ті есті їдеш, во є меги, розумієте, во. Ну вона їх їсть, вона їх просто во, унічтожає. Там собі їдеш, як диван, там можна, певно, тако сидіти, налити цілий стакан віскаря, тако сидиш, п'єш.
Ну,
Подивіться, ну подивіться на ту ласточку, на його шлях трафи. Але зараз і приїдемо, по 100 грам вип'ємо, ще ту машинку обмиємо, бо ми, та, ще ми її не обмивали, знаєте, сюди її трохи тако легонько, легонько ще вирвали трошки.
обмиємо, бо ми її ще не обмивали.
Але кавалерочка, скажу, задоволений, що така машину таку вирвали для вас. Я вам скажу, то просто скарб. Ви коли в ній катнеті, ви просто труси будуть мокрі, я вам зуб даю.